Володимир Дубовик зі мною на зв'язку, директор Центру міжнародних досліджень та доцент кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова. Вітання вам, пане Володимире.
Добрий день, вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо з питання санкцій, тому що всі сторони, Сполучені Штати, Європейський Союз говорять про те, що дійсно перемовини перемовинами, але якщо вдарити по економіці, то це може бути дієвіше, ніж будь-які певні розмови з диктатором Путіним. Як ви вважаєте, хто зараз має зробити цей крок саме до цього удару? Тому що санкції зараз можуть бути окремі і від Сполучених Штатів, від Європейського Союзу, і від кожної окремої країни НАТО.
Ну, я з цим, в принципі, погоджуюсь. Я теж вважаю, що крім поставок зброї, скажімо, для України, санкції чи вторинні санкції, підвищені тарифи проти України, проти Росії, тиск на Росію, це дійсно перспективна справа, і цим можна займатися. І те, що вони там є вже деякі санкції, і поки що Росія продовжує агресію, це не означає, що вони не дієві. Вони дієві, вони зменшують можливість Росії витрачати гроші на війну. Можна ще підняти градус, скажімо, цих санкцій, можна подивитися на варіанти того, що зробити для того, щоб вони не були такі, які Росія обходить, знаходить якісь лазівки, скажімо, тут в цих санкціях. Тобто тут багато чого можна зробити. Якщо підтримку України фінансову, плюс зброя, до цього додавати ще тиск такий постійний, підвищений весь час на Росію, то це дійсно може бути дієвим. Це перший момент. Другий момент. Є раціональне зерно в тому, що Трамп каже, що дійсно Росія, знаєте, використовує гроші від того, що продає енергоносії на світових ринках своїм партнерам для того, щоб продовжувати війну проти України, вбивати українців, виробляти зброю і таке інше. Тому ця логіка, вона правильна. І європейці придбають, продовжують купляти частину російських енергоносіїв. І Китай дійсно, скажімо, чи Індія купляють багато зброї, тим допомагають Росії. Але тим не менш, знаєте, все ж таки це виглядає, насправді, я згоден з тими, хто так каже, як чергове таке виправдовання, да, мабуть, з боку Трампа, який каже, що так, от ми не можемо це робити через те, що європейці цього не роблять, і спеціально дійсно виставляє такі нереалістичні цифри, очікування, які європейці не підуть. Тому я думаю, що в цьому 19-му пакеті зараз, після консультації з Вашингтоном, буде враховано побажання Трампа піднімати ці тарифи і санкції щодо там Китаю, Індії, але вони не будуть, звісно, підняті на таку висоту, на таку вишину, знаєте, на такий рівень, масштаб, якого вимагає Трамп. Трамп неодноразово вже говорив, так, от будемо вводити санкції, а потім щось видумував, чи то, що вони не будуть дієві, чи то, що вони, мабуть, зашкодять відносинам з Росією. Так, звісно, <laughs> зашкодять, тому, але чи ти хочеш припиняти війну, тоді треба тиснути на Росію, чи ти хочеш все ж таки стратегічного покращення відносин з Росією, Ну тоді, звісно, ти не хочеш вводити санкції. Чи то вони будуть руйнівними для американської економіки, що просто брехня, оскільки товарообіг не такий вже потужний. Тому, в принципі, зараз, знаєте, кожного разу знаходиться якась причина, щоб не робити Росії боляче. І здається, що це є частиною його позиції і стратегічного бачення, на жаль.
Сьогодні ми вже говорили про те, що посли країн Європейського Союзу збиралися сьогодні для того, щоб обговорити 19-й санкційний пакет проти Росії. І вже є новина про те, що 19-й пакет проти Російської Федерації, проти того, щоб Росія далі продовжувала продавати свої енергоносії і там багато чого. Ми зараз будемо про це говорити. 19-й пакет схвалений і за це проголосували Єврокомісія. Тому ми можемо якраз про це зараз обговорити з паном Володимиром. Я нагадаю, що зараз є інформація про те, що деталі озвучить президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн та голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас згодом. В прес-релізі ми дізнаємося, про що саме детальніше, які саме пункти 19-го пакету затверджені, тому що було багато розмов стосовно цього і дискусій також. Але, пане Володимире, дискусуючи про те, яким чином буде реалізований цей пакет і коли ми зможемо побачити певні результати, Урсула фон дер Ляйн зауважувала, що 19-й пакет – це проти енергоносіїв і проти того, щоб Росія могла продавати далі нафту, газ і все інше. Як ви думаєте, чого чекати і які результати, коли це буде?
Ну, я сподіваюся, що дуже швидко все буде реалізовано, але, ну, знаєте, треба ще подивитися дійсно на те, що там затверджено. Ви правильно кажете, що там, мабуть, будуть якісь винятки, щось таке затверджено, щось ні. В принципі, крок абсолютно в правильному напрямку, як і попередні пакети. Чи він буде насправді таким, знаєте, костоломним, як вони кажуть, дуже болючим для Росії, це ми побачимо, бо нам обіцяли такий самий пакет після того, як Путін однозначно вже відмовився від перемир'я, припинення ударів по Україні. Тоді європейці сказали, ну все, наступний пакет вже буде таким ядерним в лапках, що він буде дуже болючим для Росії. Подивимось, потім після цього ще були пакети, да, від той же 18 попередній, що буде в цьому.
Угу.
І координувати якось, і, знаєте, щоб була така синергія і таке співзвуччя, скажімо, з тим, що Трамп зараз каже, це теж для європейців важливо. Якщо Трамп такий сфокусований на енергоносіях Росії, що вона продає в інші країни, окей, тоді європейці мають йому підіграти, чесно кажучи, і мають сказати, що ми будемо звертати на це увагу, ми будемо саме на це орієнтувати наші нові санкції. Це, в принципі, правильно, і це вибиває трохи аргумент у Трампа з його рук, що ми не можемо вводити санкції, тому що європейці цього не роблять. Зараз Урсула фон дер Ляйн і інші скажуть, ну дивіться, ми ж робимо, ну там не 100%, але ми робимо якісь певні кроки в цьому напрямку. Тобто, пане президенте, і ви підключайтеся. Тобто, я думаю, що це важливий такий крок, подивимося, що воно буде боляче. Само по собі, знаєте, якийсь черговий пакет, мабуть, не зупинить Росію, але Логіка залишення санкцій, які існують, введення нових, продумування того, як краще забезпечити виконання попередніх санкцій, вона правильна. Але, звісно, це також має бути доповнено от підтримкою, продовженням підтримки України. Лише цей тандем, лише такий підхід подвійний, знаєте, що тиск на Росію, підтримка України, лише воно може спрацювати. А так благання у Путіна зупинити війну, ми з вами чудово розуміємо, всі українці розуміють, що воно не спрацює. Просто просити його, Володимир Володимирович, будь ласка, припиніть війну. Він цього не зробить.
З'являються певні деталі стосовно цього 19-го пакету. Знаємо, що прес-реліз буде згодом, але Єврокомісія схвалила 19-й пакет і є певні обмеження, торкнуться криптовалюти, банків та енергетики. Більше буде згодом, але те, що це тиск ще й на фінансову складову економіку Російської Федерації, то це очевидно. Ну і дійсно чекаємо більше деталей. Пане Володимире, хотіла би ще повернутися до попередньої теми стосовно слів Дональда Трампа про те, що Європейський Союз зараз має чинити тиск не тільки на Росію, а й на Китай, запровадити певні не санкції, але митні обмеження або митні навпаки запровадження більшої кількості мит для того, щоб потім Китай зміг вплинути на Путіна і таким чином Сі якимось чином переконав Путіна завершити цю війну. Про що зараз каже Трамп? Тобто, як це може взагалі виглядати і на що Європа може тиснути саме з боку на Китай?
Так, я думаю, що це може працювати певною мірою, до певної міри, бо, в принципі, Китай, а це велика економіка, така ж теж може потерпати трохи і терпіти це, і не робити якихось змін своєї позиції щодо Росії. Я думаю, що, на жаль, і позиція Пекіна зараз щодо підтримки Росії певною мірою вона усталена, вона вже визначилась з цим. Китайська Народна Республіка, і нещодавні контакти лише підкріпили цю згоду. Тому не будуть на догоду, скажімо, вимогам європейським чи американським вони просто припиняти підтримку Росії. Ну і навіть, я думаю, є певна обмеженість того, що вони можуть зробити, бо не можна так, мабуть, сприймати ситуацію, що там Ши завтра скаже Путіну припиняй війну, і Путін візьме під козирок, як то кажуть, і скаже, так, все, я припиняю війну. Воно так не працює і не спрацює тут, в цьому випадку. Але так, тиснути на Китай, це можливо, бо в них і так є проблемні ситуації з економікою, і останні роки дуже помітне гальмування темпів розвитку економіки. Тому якщо підштовхнутися тут трохи ще зробити це боляче для Китайської Народної Республіки, це, мабуть, правильно. І навіть з точки зору стримування Китая, не лише по відношенню до війни російської проти України, це теж правильно для американців точно.
Це ж частина їхньої політики тиску і стримування Китая. І вони бачать в Китайській Народній Республіці, знаєте, джерело такої загрози і виклик важливий. То мають це робити. А чи європейці зараз вже пристають на думку, що так, мабуть, це треба теж робити. Тому, то, знаєте, такий важливий момент, чим більше зараз спільних паралельних дій від Європи та Америки, тим краще для трансатлантичної спільноти, для України, гірше для Росії та Китаю. Тобто, хай воно буде.
Але з іншого боку, знаєте, якщо казати про те, що економіка дуже важлива для країн Європи, і більшість країн Європи співпрацюють з Китаєм не один десяток років, і їх поєднує, ну, навіть не дипломатія, а більше економіка і гроші. Чи будуть тут сторони готові поставити таке запитання Китаю для того, щоб задовольнити Трампа?
Це правда. І, знаєте, є еволюція позиції Європи щодо Китаю.
Угу.
Вона дійсно була доволі позитивною і такою, навіть трохи ганебною, коли вони їздили там до ШИ і заявляли про те, що як вони хочуть співпрацювати, як вони дружні і таке інше, всі європейські лідери. Але зараз за останні роки позиція змінилася. На рівні політичних еліт є розуміння, що залежність від Китаю – це проблема. На рівні цих еліт є розуміння того, що Китай дійсно підтримує агресію Росії проти України, тому треба щось робити. І важливо, що на рівні громадськості це теж відбувається. Тому, в принципі, об'єктивна еволюція і динаміка є настроїв в Європі в сторону погіршення відношення до Китаю. Це зараз простіше. Коли вперше приїхав в Європу попередній президент Байден, сказав, давайте що зробити з Китаєм, то більшість європейців сказали, да, ми не хочемо, у нас нормальні стосунки з ними. З того часу багато води утекло, як то кажуть, і, в принципі, це важливо, те, що відбувається така еволюція. Вони розуміють, що треба відсторонятися. Це логіка decoupling, тобто відсторонення від економічної залежності з Китаєм, вона набуває популярності зараз в Америці, в Європі. Це швидко не зробити, да, якщо десятиліттями залежав від певних китайських товарів чи запчастин, але це можна робити. І тому я думаю, що зараз більш сприятлива буде Європа, як на рівні політичних, фінансових еліт, так і на рівні громадськості, до закликів збільшувати тиск певний на Китай.
Дякую вам, дякую за аналітику. Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, був зі мною на прямому зв'язку. Дякую вам за інформацію.